Вітаємо, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми поговоримо про те, що недавній повітряний удар Ірану по Ізраїлю залишає дуже багато питань та дає можливість зробити дуже важливі висновки, як суто військові, так і геополітичні, та деякі з них дуже явно стосуються і нашої з вами ситуації із війною в Україні, точніше з тією війною, яку веде Росія проти України. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Як відомо, у ніч на 14 квітня 2024 року Іран завдав потужний комбінований повітряний удар по Ізраїлю. Іран зробив це вперше напряму, а не лише силами своїх підконтрольних проксі-угруповань. І це дуже важливо. З фактичної точки зору важливо, що з близько 300 повітряних запущених Іраном засобів ураження 99% були збиті, і безпосередньо в небі Ізраїля збивали лише балістичні ракети. Все інше, і крилаті ракети, і величезна кількість ударних дронів камікадзе були збиті ще на шляху, ще поза межами Ізраїлю, над територіями Іраку, Сирії, Йорданії та над Червоним морем. Судячи із спрямованості іранських балістичних ракет, однією з головних цілей для Ірану була одна з авіабаз на півдні Ізраїлю, та сама, де базуються найновіші винищувачі F-35. Втім, вони не постраждали, як не постраждала загалом і сама авіабаза, тому що ці літаки під час іранської атаки були у повітрі та займалися якраз знищенням іранських ракет і дронів. Далі ситуацію треба оцінити з суто військової та з геополітичної точки зору. Почнемо з військової. Запуск Іраном та його підконтрольними силами приблизно 185 дронів камікадзе означав, що ці дрони летять повільно, що позиції їх старту були відомі заздалегідь, що загальний курс польоту цих дронів теж відомий і для реагування на запуск дронів є дуже багато часу, більш як декілька годин. І тому авіація Ізраїлю, авіація Сполучених Штатів Америки, авіація Великобританії та системи протиповітряної оборони, в тому числі і авіація таких мусульманських країн, як Йорданія та Саудівська Аравія, офіційний уряд Іраку, все це чудово бачили. І іранські дрони стали легкою здобиччю як систем протиповітряної оборони, так і літаків, для яких іранські дрони стали просто чудовими цілями, добре помітними зверху та повільними. І саме тому, наприклад, один літак на своєму операційному напрямку міг запросто знищити з десяток дронів та навіть більше.
без особливих зусиль, саме тому, що з літака іранський дрон не сховається на наднизькій висоті та, наприклад, за складками місцевості і особливостями рельєфу і забудови, як це роблять іранські дрони, що запускаються росіянами по Україні і по Одесі в тому числі. Те ж саме стосувалося і іранських крилатих ракет. Вони зі своєю дозвуковою швидкістю, прогнозованим курсом та відомими точками старту теж стали легкими цілями для союзної авіації. З балістичними ракетами ж для Ізраїлю ситуація була дещо складніша, але не катастрофічна. Більшість іранської балістики була перехоплена ізраїльською системою протиповітряної оборони, яка створювалася якраз для протистояння можливому удару з Ірану, і вона йому змогла протистояти. Загалом цей удар показав, що Іран абсолютно не в змозі не те, щоб завдати руйнівного удару по Ізраїлю, не те, щоб подолати ізраїльську систему протиповітряної оборони, Іран навіть не зміг дістатися до ізраїльського повітряного простору. Єдине, на що може розраховувати надалі Іран у своїх повітряних нападах по Ізраїлю, це балістичні ракети, з умовою того, що переважна більшість цих балістичних ракет збивається. Ось і все з суто військової точки зору. А ось з геополітичної точки зору все набагато складніше і цікавіше. З одного боку, Іран вже видав заяву на рівні Організації Об'єднаних Націй про те, що удар по Ізраїлю було завдано, що цей удар був помстою Ізраїлю з їх іранської точки зору за ліквідацію невідомими літаками іранського консульства у Сирії, що відповідно ця помста Ізраїлю була здійснена і нових ударів не буде. А можливо, ізраїльську відповідь Іран буде розглядати як агресію. Тобто Іран завдав повітряний удар по території Ізраїлю, чим сам здійснив акт збройної агресії і фактично розпочав війну. А тепер заявляє, що агресією буде саме ізраїльська відповідь. І це означає, що Іран офіційно на рівні ООН заявив, що він може робити все, що хоче, що він може завдавати удари куди хоче і як хоче, а якщо отримує здачі, то це вже буде агресія. З іншого боку, заяви про те, що удар здійснено і нових ударів не буде за умови відсутності ізраїльської відповіді, це ще й свого роду показник того, що у Ірані все ж таки зрозуміли власну неспроможність завдати дійсно ефективний повітряний удар, і тому вони там у себе намагаються зберегти обличчя і ще раз не оконфузитися ще одним ударом, безрезультатним ударом, у якому 99% запущених засобів ураження буде збито.
З іншого боку, другого боку, Ізраїль за власної ініціативи не завдав негайного адекватного удару у відповідь. Задля цього на уряд Ізраїлю тиснули Сполучені Штати, причому і особисто президента Сполучених Штатів Джо Байден, з ідеєю того, що іранський удар начебто відбито, нічого важливого в Ізраїлі уражено не було, і тому удар у відповідь завдавати не треба, щоб не робити ескалації нової війни. А у Сполучених Штатах тим часом все ще тривають внутрішньополітичні чвари на тему допомагати тим державам, що атаковані агресорами, тобто Ізраїлю і Україні, чи не допомагати. І саме тому Сполучені Штати вже стали об'єктом критики як ненадійний союзник, на якого не можна покластися у справі захисту миру, демократії і свободи від агресивних диктаторів типу Путіна чи іранських аятол. З третього боку, і Сполучені Штати, і Великобританія, і навіть такі суто мусульманські країни, як Саудовська Аравія чи Йорданія, взяли активну участь у відбитті цього удару особисто. Авіація та протиповітряна оборона США з баз на Близькому Сході та з авіаносців активно збивали іранські дрони і ракети. Те ж саме робили британські літаки. Авіація та протиповітряна оборона Йорданії збивали взагалі все, що було запущено Іраном, і ракети, і дрони, які залетіли у повітряний простір країни. Тому що Йорданія у даній ситуації захищає власний суверенітет і не дозволяє нікому використовувати її повітряний простір для нападу на інші держави. Це прагматична, зрозуміла і державницька точка зору, яка заслуговує всілякої підтримки. Саудівська Аравія напряму не задіяла у даному разі свої системи протиповітряної оборони та авіацію, але лише тому, що в її повітряний простір жоден іранський дрон чи ракета не залетіли. Тут також не слід забувати, що Йорданія та Саудівська Аравія – це мусульманські країни суннітського напрямку, а Іран – шиїтського. А сунніти та шиїти один одного терпіти не можуть аж до нетерплячки, якщо не сказати трошки сильніше. З четвертого боку, іранський повітряний удар дуже добре прорекламував західну та ізраїльську авіацію та системи протиповітряної оборони, які дуже ефективно відпрацювали по тим засобам нападу, які і Іран, і Росія, і інші держави з сумнівною репутацією, віднесені до осі зла, рекламують як ультимативну зброю, аналогів якої просто нет. Дійсно, аналогів нет.
Все, що Іран багато років готував для удару по Ізраїлю, спираючись на багаторічне співробітництво з Росією та Північною Кореєю, виявилося неспроможним для пробиття сучасної системи протиповітряної оборони. І з п'ятого і останнього боку, всі ці технічні та військові моменти зараз просто ні до чого. Ще раз підкреслимо головне. Іран зрозумів, що зміг завдати удару по Ізраїлю і не отримав негайно адекватний удар у відповідь. Тобто удар Ірану по Ізраїлю глобально поки що залишається безкарним. А це означає, що Іран може спробувати ще раз, і ще раз, і ще раз, і надалі ще раз. З дуже високими шансами на те, що і наступні іранські удари по Ізраїлю та будь-якій іншій країні також залишаться безкарними. І це знак і для Ірану, і для Росії, і для інших агресорів. Можна починати війну, можна завдавати повітряні удари по іншим країнам, і за це нічого не буде. Жертви цих ударів обмежаться лише пасивною обороною, хай і дуже ефективною. Але для агресорів, які розуміють лише мову сили, поки що все залишається без наслідків. Безкарність породжує вседозволеність. На тому поки що все. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!